Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який називається «Де живе літо» за допомогою картинок. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами. Живе в очах у мами. А зараз, користуючись картинками, спробуйте розказати самі.
Якщо з першого разу не вийшло, поставте відео іще раз. До побачення!